Привіт, мої дорогі! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з емоціями, і наша зустріч про страх. Знайомі ви з такою емоцією? Зараз будемо з'ясовувати. А давайте зараз спочатку привітаємося. Привітаємося за допомогою такого дуже потужного способу, за допомогою посмішки. Нам треба сказати привіт і посміхнутися. Я починаю, добре? Привіт! І посміхнулася. А тепер давайте кожний теж привітається і посміхнеться мені у відповідь і один одному. Дуже добре, молодці. Повертаємося до того, про що сьогодні наша зустріч. І давайте ми зараз з вами будемо розмірковувати про те, яка ж це емоція. Давайте з вами будемо а, слухати мене і потім будемо міркувати. Добре? Молодці, дуже добре. І ми давайте зараз з вами почнемо з того, що якою ж емоцією ми звикли вважати страх? Як зазвичай про неї говорять, що це погана емоція, так? А ми давайте зараз з вами поміркуємо, коли людина, дитина може відчувати страх і через яку причину вона може відчувати цю емоцію. Давайте зараз почнемо міркувати. Страх – це дуже потужна емоція. І справді її вважають часто не дуже гарною, не дуже приємною, не такою приємною, як радість, не такою приємною, як добре здивування, не такою приємною, як задоволення, не такою приємною, як щастя. Давайте зараз ми з вами подумаємо, а коли Дитина може боятися, коли дитина відчуває страх. І кожний подумає про себе, що для вас страх? Чого ви боїтеся? Подумайте, будь ласка, кожний, що таке для вас страх? Чого ви боїтеся? Можливо, хтось боїться темряви. Можливо, хтось боїться залишатися вдома один. Можливо, хтось боїться загубитися. Можливо, хтось боїться незнайомців. А що ще може боятися дитина? Чого вона може боятися? Назвіть кожний. Чого ж може боятися дитина? Ми вже перелічили, да? Темряви. Ще далі. Загубитися, незнайомців, залишитися на самоті. А ще можна так боятися якихось тваринок. Так, правильно, молодці, дуже добре. І зараз, після того, як ми з вами поміркували про те, а які бувають страхи, чого можуть боятися діти, давайте послухаємо з вами казку про страх. Готові? Починаємо. Створив Бог людину і дав їй багато почуттів: радість, любов, сміливість, повагу, задоволення, здивування. Подумав і додав страх, недовіру, злість. Навіщо, запитаєте ви? Ось і послухайте. Пішла людина світом, йшла і раділа, бо прокинулася в ній любов до світу і радість. І так добре в неї на серці було, так привільно. Сподобались їй такі почуття, любов і радість.
Раптом побачила людина дракона. Дракон хотів схопити людину і віднести у свою печеру. І тут людина відчула страх. Коліна у неї затремтіли, в животі неприємно зробилося, а ноги захотіли бігти щодуху. Так і зробила людина. Побігла, тільки п'яти заблищали. Зупинилася людина, відновила дихання і зрозуміла, що їй цей страх не подобається. Не хоче вона більше його відчувати. І сховала його людина в п'яту. Йде вона далі, почувається сміливою, пишається, що сховала свій страх у п'яту. Йде вона далі. Йде вона далі. Вирішила тоді знайти дракона і перемогти його. А страх сидить собі в п'яті, мовчить та сил набирається. Не помітила цього людина. Та тільки страх виріс більшим за неї. А сил набрався таких, що почав вважати себе господарем людини. А вона тим часом знайшла дракона і кричить йому: «Гей, драконе, виходь з людиною битися!» Дракон і вийшов. Тут страх, що сидів у п'яті, і сил набирався, вийшов і більшим від самої людини виявився. Охопив він людину, не дає їй ні з місця зрушити, ні руки підняти. Тільки очі в людини великими зробилися, а в очах страх величезний. Побачив те дракон, схопив людину і забрав в свою печеру. І кинув на саме дно. Так сказав: «Бійся, бійся, я страх люблю, я його їм». Розсердилася тоді людина на свій страх і вигнала його, сказавши: «Забирайся геть, немає в мене для тебе місця».
Страх тоді вийшов з людини, але забрав із собою вміння чути, бачити, бігти, відчувати. І вирішив страх далеко не йти, а бути поблизу з людиною. Раптом та передумає і візьме його назад. Але людина цього не побачила. Так тішилася, що страху позбулася. Вилізла вона з печери і не побачила, що перед нею стоїть сам дракон. Не почула, як він регоче, з'їсти її хоче. Вилізла людина, хотіла було втекти, та не може. Хотіла драконові відсіч дати, та не відчуває своїх рук та ніг. Страх усі відчуття забрав. А дракон відчув безпорадність людини і вирішив її з'їсти. Почала людина кликати на допомогу. А страх тут як тут, запитує. Я можу тобі допомогти, я твій страх. Пустиш мене до себе назад. Так, допоможи мені, тільки пам'ятай, що я твій господар, а не ти мій. Страх погодився. Погано йому без людини, неначе й немає його зовсім. Страх повернувся і повернув людині уміння чути, бачити, бігти, відчувати. Тоді людина побачила дракона, який він великий, почула його слова, як він збирається її з'їсти, відчула свої руки й ноги. Побігла швидко, витягнула із землі дерево дуб разом із корінням. Прибігла до дракона та як стукне його. Виявляється, сміливість давно вже зі страхом товаришувала в людині. І перемогла людина дракона. А страх вона собі залишила. Він за слугу їй став, щоб попереджав її про небезпеку та сили допомагав розраховувати. Цікава казочка. Давайте подумаємо, а чому людина спочатку відмовилася від страху?
Чому? Я думаю, що, можливо, вона відчула себе слабкою, безпорадною, бо дуже боялася і не знала, як можна страх використовувати. І не знала, що страх може додавати сили. Давайте пригадаємо, що забрав страх із собою, які уміння людини можливі завдяки емоції страху. Уміння чути, бачити, бігти, відчувати. Ось як багато, так? А за якої умови людина знову пустила страх назад? За тієї умови, що саме людина буде господарем страху, а не страх буде господарем людини, так? Що саме людина буде керувати цим почуттям, так? Буде приборкувати його, буде використовувати його собі тоді, коли їй треба. Як ви почули, яка риса характеру ще потоваришувала із страхом? Сміливість, так. Саме сміливість стала товаришем страхові. Все вірно. А давайте з вами подумаємо, про що може попереджати страх і чим він може їй допомагати. Про що, наприклад, може попереджати страх загубитися? Про небезпеку, вірно. Про те, що дитина, наприклад, так, може не знати ще місця, де вона перебуває, чи міста, яким вона гуляє, чи тих, хто оточує поряд. І тому саме дорослий стає захисником. А в чому в такій ситуації, коли ти боїшся загубитися, в чому допомагає тобі страх?
Давайте всі разом подумаємо, яким помічником тут є страх? А страх в цій ситуації, коли дитина боїться загубитися, допомагає дитині триматися дорослого, слухатися, так? Виконувати всі правила перебування на вулиці або у місті, або у лісі, там, де зараз перебуває дитина. І страх в такій ситуації вмикає дуже-дуже багато відчуттів і дуже багато різних рис і ваших здібностей. Страх вмикає увагу, страх вмикає контроль, так? Страх вмикає ваше вміння бачити і чути, і помічати, що навкруги відбувається, і де дорослий, який вас супроводжує, так? Батьки чи інший якийсь дорослий, який разом із вами. Так, ось як в цій ситуації може допомагати страх. Ми розглянули, так? Дуже цікаво, як багато може хорошого для дитини чи людини зробити страх. І зробити він це може саме тоді, коли дитина чи людина керує цим страхом, так? Коли він невеличкий, але не стоє, не стає більшим за людину. І він може бути гарним помічником. Молодці! А зараз пропоную вам невеличку гру, яка називається «Австралійський дощ». Я буду промовляти слова і виконувати рухи, а ви будете повторювати рухи за мною. І ми пограємо для того, щоб ви відпочили і вам стало весело. Починаємо? Давайте! В Австралії піднімається вітер. Розтирайте долоньки ваші. Починає накрапати дощ. Хто не вміє клацати пальчиками, може клацати язичком. Давайте. Дощ посилюється. Вже такі важкі краплі у нас падають по землі.
Починається справжня злива. Ось ми з вами плечі свої поплескаємо. Молодці. А ось і справжня буря. А що це? Буря стихає. Плескаємо знову наші плечі. Плескайте, плескайте. Давайте, так, щоб чути було. Дощ стихає. Краплі маленькі. Тихий вітер. І сонце. Молодці, дуже добре пограли, дуже весело постукали. Молодці. А тепер пропоную вам послухати маленьку поетичну ілюстрацію про страх. Мене лякав так часто жах, ховаючись в кутки. І я, злякавшись, крикнув «Ах!» Та тільки навпаки. Я крикнув «Ха!» І раптом жах у темряву пірнув. Злякався він, а слово «ах» навіки я забув. Добре. Ось яка цікава і весела ілюстрація поетична, так? До такої емоції. Ну що, ми сьогодні з вами говорили про дуже важливу і цікаву тему, про страх. І давайте зараз наостанок з вами поміркуємо, який він корисний, цей страх, тоді, коли ви ним керуєте. І в тих ситуаціях, коли ви страх відчуваєте, як ви можете ним керувати і які кроки для цього можете робити. Молодці, дуже добре. І сьогодні з вами, я сподіваюсь, ми розглянули пару ситуацій про страх, які будуть вам корисними. До побачення, до наступної зустрічі!